Цехмейстер Руслан, Трускавець онлайн. У мене є запитання з приводу роботи водоканалу. Ну, я вважаю взагалі, що вона є незадовільна, але мене не цікавлять, ну, як жителя Трускавця, їхні борги, там, то, що в них там є з Дрогобицьким водоканалом. Мене цікавить більше те, що вони роблять у Трускавці. А зокрема, це розривання ям, і потім вони їх не закопують, тобто зривають покриття асфальтне, і воно так і залишається. Я звертався до Іванишина, звертався до Возняка. Вони сказали, що треба звернутися в парк курортний. Я звернувся в парк курортний, вони сказали, що ніяких ну, домовленостей немає водоканалу з парком курортним, що вони заробляли ями. Тобто вони, ну, так прямо сказати, футболять звідтам до відтам. Яким чином на них повпливати і чи ви можете повпливати, щоб вони заробили ці ями на наших вулицях? Дякую.
Дякую, пане Руслан. Значить, я вам скажу так, що я теж не задоволений роботою багатьох підприємств. І в першу чергу з того, що вони порушують нам благоустрій в місті. Хоча це є вимушені деколи роботи, ми розуміємо, що комунікації мають таку властивість, як старіння, їх треба міняти, але організаційні заходи, які застосовують наші підприємства, вони, власне, ну, не піддаються жодній критиці. Я вчора на останній нараді, навіть в міській раді, я наголошував про те, що комунальні підприємства от сьогодні є тими, які не дотримуються в першу чергу правил благоустрою в місті. Тобто, якщо ви розрили, замінили комунікацію, то за собою це все треба закрити як слід. От, і ми маємо сьогодні дуже багато таких місць розкопок, де є порушений благоустрій. Зокрема, ми можемо це спостерігати по вулиці Стебницькій, по вулиці Мазепи, по вулиці Стуса, по вулиці Дрогобицькій, на кільці.
Стуса.
Тому ви абсолютно слушно тут задали питання, і ця тематика, вона актуальна є кожен день. Ми маємо приклад по вулиці Данилишиних, так само міняли комунікації нашу газова служба з Дрогобича. До сих пір не закриті оті латки. Викликали ми на останню нараду тут керівника, ну кожен встає, каже, ми це поправимо, заробимо. На жаль, сьогодні от така ситуація. Ми з цим боремося, ми даємо приписи. От останнє, сьогодні я тільки що підписував листа на керівника газової служби і на водоканал. Ми сказали так, що, панове, якщо ви отримуєте дозвіл на розкопки, то ми не будемо тепер з вами заключати угоду тільки на це місце, де ви розкопали, а беремо так, від початку тротуара і до закінчення тротуару.
Також я пропоную, щоб підприємства, які звертаються за дозволом на розкопки або за заміну мереж сьогодні, це вже ініціатива кількарічна, заключали угоди з депозитом з управлінням житлово-комунального господарства, щоб вони несли за це відповідальність. Бо у нас часто буває так: розрили, залишили, а потім ми за ними ходимо місяцями для того, щоб поправити ситуацію. Тому ви тут абсолютно слушно робите зауваження. Я би навіть рекомендував і наполягав на тому, що журналісти в цьому плані мали би працювати разом з підрядниками, з тими, хто виконує роботи. Починає копати, от коло нього стати. І нема нічого в тому зазорного, панове. Я так само ходжу біля кожного, разом з ними залізаю в каналізацію, розказую і пильную за цим. Ну, ми мусимо, розумієте, здійснювати контроль за кожним. На жаль, ми живемо сьогодні в такий час. Проблема наша, знаєте, є в чому? Що нас не вчили 24 роки добре робити. Оце є проблема. І сьогодні ми пожинаємо з вами ті плоди. Нас не вчили вчитися як належно, здобувати освіту. А все йшло від того, а якось буде. І от якось буде сьогодні вийшло, що ми маємо війну в державі і агресора на своїй території. Бо вийшло так з військом, вийшло так з комунальним господарством і так далі. А те, що стосується роботи водоканалу, то це є тематика для мене робоча кожен день. От я над цим працюю, у нас є перспективні плани. На жаль, панове, ми всі є живі люди, і сьогодні у нас нема, знаєте, інопланетян, які би за помахом палички вирішили всі наші проблеми. Тому ми всі маємо включатися у вирішення господарських, в тому числі питань по нашому місту.
Ніна Федько, Трускавець онлайн. От ви коли балотувалися на посаду міського голови, у вас була також своя передвиборна програма, як і в кожного кандидата. І от як ви можете оцінити вже зараз, коли скільки часу ви пробули керманичем міста, оцінити сам свою роботу, як наскільки ви можете? Чи виконали ви ту програму свою, на скільки відсотків, що виконали, що не вдалося, що хотілося би ще?
Ще багато чого зробити. Так само, як і не все вдалося. От, але багато чого зроблено. А оцінювати мою роботу вам, панове, і громадянам, які тут живуть. От, ми, розумієте, ми не можемо себе якось відокремлювати, що от міський голова – це якась там є окрема особа в місті. Так? Міський голова, я є тут. Вийшов на вулицю, я є такий самий громадянин, як і ви. От. Тільки що в мене відповідальності, напевно, більше як в будь-кого, бо всі претензії до міського голови. От. Сьогодні зранку йду, чую, хтось там шумить в управлінні соціального захисту. Приходжу туди. Стоїть мужчина і висловлює своє незадоволення з приводу того, що йому субсидію не так нарахували. От, ну, розібрався. Йду зранку, бруківку кладуть. Мушу робити зауваження, що не так. Йдуть відпочивальники. Так само, ну, вони не знають, хто є, але кажуть, от було би добре, наприклад, щоб машини, які вивозять сміття з парку, їхали до 7 години. Слушне зауваження. Правда?
Тобто люди оцінюють роботу влади. І вони дадуть оцінку, я думаю. А що стосується програми, то я по своїй програмі звітуюся кожного року. Кожного року в мене є звіт міського голови, і його люди оцінюють, він є абсолютно публічний. Так само і цього року, я думаю, що буде звіт міського голови про те, що зроблено.
Я би ще доповнення до теми про Шевченка, про вулицю Шевченка.
Так.
От коли починались там роботи і взагалі коли вони проводилися протягом всього часу, лунали різні звинувачення в вашу адресу, що все це незаконно проводиться, що немає належної документації, всього того. Чи можете ви на сьогоднішній день спростувати все це, сказати, що все в порядку з документами і взагалі все в порядку там? І друге запитання, чи планується якась модернізація бюветів? Взагалі, от в планах, це також деяких відпочиваючих.
Скажу вам так, панове, що сьогодні існує дуже жорсткий контроль за діями органів виконавчої влади. І сьогодні нема механізму щось робити, якщо нема документації. Просто нема механізму. І те, що люди тут видумують всякі різні речі, ну це є видумки, розумієте? Це я взагалі вважаю, що в нас дуже багато людей може бути письменниками-фантастами. От. В них дуже такий обширний ареал фантазії. Це направду. Кричали, що тут треба міняти комунікації, тут треба міняти каналізацію. Я вас зараз запрошу спеціально відвідати каналізаційний колектор на вулиці Шевченка. Зараз відкриють, якщо є робочі, вони пішли до Лашпада. Відкриють, і ви побачите його стан. Просто побачите його стан. Там є проблеми. Далі, з поворотом. Наприклад, там, де кафе «Річки», воно розміщено на центральному колекторі. Хто давав дозвіл, хто там будував? Розумієте? І нам є проблеми з водовідведенням. Ми зараз дуже багато решіток облаштували з боку, з сторони вулиці Бортнянського. До речі, стоїть решітка, от йдіть спитайте місцевих людей. Там почали її чистити. Прийшли люди, кажуть, а що ви тут робите? Та чистимо решітку. А на що її чистити? Та її 40 років ніхто не чистив. Відкопали люк каналізаційний з боку. Відкопали 3 люки по вулиці Шевченка, які були заасфальтовані. Відкопали 5 колодців на Торосевича з боку корчми, які були заасфальтовані. Це просто катастрофа, панове. А скільки в нас поховано колодців у центральній частині міста? Я не хочу нікого критикувати, я відповідаю за свою роботу. Але такої бездарності, розумієте, яку я спостерігаю за останні роки, ну, я просто не бачу. Це є просто неповага не те, що там до міста, а просто до себе.
Далі, ви кажете по документації. У 2011 році я був ініціатором прийняття генерального плану міста. Що дає генеральний план? Він передбачає перспективу міста. І згідно генеральним планом площа міста курорту має збільшитися в 3 рази. Бо зараз ми маємо 775 гектар приблизно, а має вийти там 2,5 тисячі. От, якщо ми проведемо невеликий екскурс в історію, ви його теж знаєте добре, то до Другої світової війни Трускавець курорт шукав перспективу. І він знайшов її за межами міста в районі Помірок. Це був дуже потужний проект. Дуже потужний проект. На жаль, його ніхто не міг продовжити після війни. Навіть за радянської влади, а це дуже потрібно. Нам потрібно розширювати межі сьогодні якби діяльності курорту за рахунок нових територій. Ми мусимо будувати аквапарк, ми мусимо будувати парк розваг, ми маємо мати якусь акватериторію в місті, якої нема. А це все ми тут не зосередимо в центрі. Тому ми маємо розвивати рекреаційні території навколо, панове. Це є дуже важливо. Стоїть мова про те, щоб приймати детальні плани як частину генерального плану. Детальний план він не для мене потрібен. Він потрібен в першу чергу для тих людей, які приходять з інвестиціями, щоб їм спростити життя. Бо якщо не прийнятий детальний план, то людина отримує містобудівні умови і собі погоджує ті речі, але в дещо такий забюрократизований спосіб. От ви подивіться сьогодні вулицю Шевченка. У нас там є кілька об'єктів, які потребують явної реконструкції. Це є об'єкти приватної власності, це є земельні ділянки, це є об'єкти за Трускавець курортом. Я не думаю, що хтось не буде зацікавлений в тому, щоб їх там відремонтувати і привести у відповідність. Але для того мусять бути кроки. Але є люди, на жаль, громадяни міста, які себе б'ють в груди, що вони великі патріоти, які нічого не зробили, абсолютно нічого. Але кажуть, що все зле. Добре, якщо все зле, то скажи, як має бути добре. Це є питання. Я можу дуже гостро дискутувати з людьми на рахунок перспектив міста, на рахунок перспектив курорту. Ми сьогодні не маємо іншого бачення розвитку міста як курорту, як рекреаційної території. І, власне, зараз дуже, я вам скажу, сприятливий час для нас, власне, для Трускавця, от, щоб ми себе показали в такому дуже позитивному плані.